В амбулаторії загальної практики сімейної медицини черга. Подружжя Статнік, каже, прийшли робити щеплення проти коронавірусу.
Вже третій раз. Давненько, може, з півроку назад. Зараз сказали, вроді там щось з'явились якісь нові випадки, то жінка мене затягнула. <laughs> Так би не прийшов.
Мали вакцинуватися ще на початку літа, розповідає Ніна Статнік. Втім, каже, краще щепитись, ніж потім хворіти.
Ну, трохи я затягнула, звісно, але вже, думаю, осінь не за горами. Болячки вже будуть нас ждати. З сентября місяця, думаю, з вересня вже будуть. Так що треба вже подумати над тим, щоб зараз і хворіти дуже дорого, і, і опасно, ще й війна. Так що краще проблем не создавати ні собі, ні государству.
Перед щепленням кожен пацієнт заповнює анкету. Далі огляд, лише після цього вакцинація, каже лікар Валентина Рудик. Вінничанка Олена прийшла робити третю бустерну дозу.
Зробила я модерною першу дозу, друга доза модерна тридцять першого нуль восьмого я прошлий рік робила. Ну, а третю дозу вирішила зробити, тому що дуже багато хворих.
Щодня до цієї амбулаторії приходить до шістдесяти-сімдесяти людей вакцинуватись від коронавірусу, каже Валентина Рудик. Не припиняли це робити навіть у лютому-березні.
Навіть двадцять четвертого, у нас двадцять п'ятого було до п'ятнадцяти чоловік.
Наразі роблять третю бустерну дозу, щеплюють коронаваком та пфайзером. Почали вакцинацію четвертою дозою, каже Валентина Рудик. Вона тепер дозволена лише кільком категоріям населення. Роблять її через чотири місяці після третьої бустерної.
Люди віком шістдесят плюс, люди з вісімнадцяти до п'ятдесяти дев'яти років, які мають важкі хронічні захворювання, що можуть ускладнити перебіг ковіда, які мають онкозахворювання, ці люди щеплюються. Ті, хто знаходиться у пансіонатах догляду за людьми похилого віку, і медичні працівники.
За липень, каже Валентина Рудик, у їхньому центрі першу бустерну дозу отримали шістсот людей, другу – п'ятдесят. Загалом на Вінниччині першу бустерну дозу вже отримала шістдесят одна тисяча людей, каже заступниця директорки профільного департаменту області Тетяна Бондаренко. Працюють сто дев'яносто шість пунктів щеплення на базі амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Крім того, є десять мобільних бригад. Восени в Україні очікують чергову хвилю захворювання на коронавірус. Аби уникнути ускладнень, потрібно вакцинуватись, каже Бондаренко. Зараз на Вінниччині хворих із ковід дев'ятнадцять приймають сім лікарень.
На сьогодні в нас щодня вже виявляється близько десяти випадків. Практично вдвічі за останній тиждень збільшилась кількість викликів до пацієнтів з ковідом, і за минулу добу швидка відзвітувала, що було вже двадцять викликів до пацієнтів з ковідом, із них вісім дітей. Із тих викликів до дітей сім дітей було госпіталізовано.
Наразі в медичних закладах області на стаціонарному лікуванні з коронавірусом перебуває сотня пацієнтів, каже Бондаренко.
Ольга Орел, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниця.